Як просуватися молодому артисту у двадцять п'ятому році? Важливо буде сказати, що у всіх взагалі різні умови. Хтось має фінанси, хтось не має, у когось більше часу, у когось менше. Тому є моменти, де все індивідуально, але якщо все це зробити вигляд, що цього не існує, то основні поради. Перше – постійність. Потрібно випускатися постійно, обрати певний якийсь період, який завжди виходить новий реліз. Він повинен бути якісним, чітко зробленим, але постійним. Це допоможе при пітчингу, тобто пошук нової аудиторії. Друге, люди не будуть вас забувати. Третє, ви будете прораховувати, скільки потрібно контенту до релізу, тобто у вас буде чіткість в датах, і якщо ви будете все робити правильно, то і результат. Далі я би зрозумів, який саме ви будете робити контент, і постійно робив певні формати для просування вашої музики. Тобто ви знаєте, що у вас там кожні два місяці, наприклад, виходить трек. Окей, значить, нам потрібно там приблизно п'ятдесят відео в TikTok для того, щоб постійно викладати і бути на слуху. А потім я би робив маленький таргет, тобто я б не кидав одразу великі суми, навіть якщо вони є. Почекайте, краще спочатку пристрілятися, подивитися, подивитися, як органічно заходить ваша музика, і вже далі робити певні висновки. Тому це постійність, розуміння, який контент, розуміння, який жанр. Я би не рекомендував багато експериментувати і шукати різні звучання, бо ви будете втрачати навіть ту маленьку аудиторію, яка з'являється з кожним релізом. Тобто ви повинні розуміти, що коли ви стаєте артистом, ви маєте певного персонажа для людей, і дуже важливо, щоб ви не змінювали цю стратегію. Лише якщо це вже пройшов час і воно не працює, добре, але ви ніколи нічого не зрозумієте з одного чи двох релізів. Тому для того, щоб просуватися, потрібно робити всі ці речі, це важливо. А якщо ви хочете більш детально зрозуміти, пишіть мені, і я проведу вам стратегічну сесію.